Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні і Христос Воскрес. Значить, тако, дивіться. Давайте в загальному висвітлимо питання, яке стосується цін зараз на пшеницю і на все остальне. На даний момент ціна пшениці на Волинській області три з половиною — чотири тисячі гривень за тонну. Як я вже казав, з ахіренного гектара в середньому селі, плюс-мінус по погоді, по підживі, по тому всьому, пшениця дає п'ять-шість тонн. Беремо п'ять тонн, так з потерями, з тим всім, плюс-мінус п'ять тонн з гектара. В селі, без всяких там стимуляторів ахуєнних, без того всього, того що тим займаються тільки фермера. Без всяких там ультрасортів там, кормових, дуже сильно врожайних, того всього дерьма. Значить тако, давайте зразу порахуємо. Ціна чотири тисячі, п'ять тонн, двадцять тисяч людина має з гектара. двадцять тисяч, так? двадцять тисяч гривень це у вас треба перше порахувати, якщо людина займається тим з нуля. Якщо ви займаєтеся з нуля, вирішили садити, сіяти пшеницю, тобто реалізувати там тири-пири, і тут у вас зразу починаються витрати. На гектар насіння треба триста кілограмів. триста кілограмів, плюс-мінус, там протравлене, з доставкою додому, з тим всім нормально насіння буде десь дві тисячі гривень. дві тисячі гривень маєте вже насіння. Переорати, підготувати площу, ми це рахуємо, бо це треба все робити кожен рік. Коштує чотири тисячі гривень на Волині. Це вже шість тисяч гривень. До шести тисяч гривень внезапно додається культивація. Бо по ораному мало хто сіє, в нас мусово скультивірувати. В більшості в нас переорюють на зиму. Менше з тим неважливо, але культивація мусить бути. Для того придуманий культиватор. Щоб розпушити, приготувати землю, бо зразу по ораному ви сіяти не будете. Треба скультивірувати. Обов'язково. Розрівняти, файно зробити площу. Побити грудку, все як має бути. Культивація в нас по двадцять гривень. Це разом Ще дві тисячі гривень. Тобто дві, чотири і дві, то разом вісім тисяч гривень. Ціна пшениці двадцятка. З гектара ви маєте двадцять тисяч з гектара. вісім тисяч гривень ви потратили на підготовку площі, на насіння. Ще дві тисячі ви тратите на сівбу. Це якщо все, це якщо наймати. Ми говоримо зараз про легкість життя в селі. Наскільки можна бути тут багатим і чи взагалі можна бути тут хоч трошечки заможним. Десятка разом зі сівбою. Це вже половина від того, що ви заробите з того гектара. десять тисяч гривень. Тепер міндобриво. Міндобриво було по тисяча шістсот, три мішки на гектар в середньому йде, я так розсипаю. п'ять тисяч ще плюс. десять і п'ять, п'ятнадцять тисяч гривень. Це у вас пішло на те, щоб посіяти і підживити пшеницю. Тепер підходить час її кропити від всякої хуйні. Ви не те тратите два рази, бо це треба карбомід від зілля і від сажки. У нас, виходить, це ще дві тисячі гривень. Скільки це разом виходить? От це, це взагалі, це сімнадцять тисяч гривень ви потратили до моменту уборки пшениці з поля. По Волинській області в середньому ціна жнив була п'ятдесят гривень. В цьому році вона буде не менша. То тільки я один розумний, мені вийшло по тридцять п'ять змолотити. Так, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять на шістдесят були ціни. Беремо п'ятдесят для прикладу. Гектар, значить, це буде п'ять тисяч гривень. сімнадцять плюс п'ять, внезапно двадцять дві тисячі гривень ви тратите на те, щоб заробити, ну так воно виходить, якщо послухати сенс речення. двадцять дві тисячі ви потратили, щоб отримати двадцять тисяч гривень. І то ви всього не зможете продати, того що на наступний рік треба оставити зерно. І так ви виходите дуже в хорошому випадку в ноль, це з нанятою технікою, з частиною нанятої техніки навіть.
Або навіть в мінус. Один плюс в тому всьому, якщо ви не продаєте, і то не плюс, то іздівательство. Я вам зараз поясню, чого так. Що оця корова з'їсть осипки, курка з'їсть осипки, свиня з'їсть осипки, там вперемішку ще з чимось. І щось там підросте трошки буде, там кусочок м'яса, там літра молока і так далі. Там холодець, там яйце. Толку з того, як на диво, все одно не виходить чогось, хоч би як би ми хотіли. Не виходить з того толка. Навіть якщо уявити, що пшениця дасть на тонну більше, то ви якраз заробите за рік дві-три тисячі в плюсі і все, якщо ви схочете продати. Питання, нахуя ця вся їбатня? Це просто страшно навіть думати, це тільки пшениця. Це тільки пшениця, і ми маємо з того нуль на одному гектарі землі. Нуль. За умови, якщо зможете її продати. В нас по людях ніхто не хотів нічого купляти. Я не міг продати навіть по три гривні. Вже зараз по чотири, і я теж знаю, що я хуй її продам. В мене її ще валом, ще зо три тони її. Я би тону дві продав би, нахуй вона мені потрібна. Знову вернемося до питання тракторів. Мав би я в купці такі гроші, знаючи, що я, працюючи на землі, просто витрачаю здоров'я і час і маю з того нуль, то йшла би нахуй та земля. Я вам говорю так, як воно є. Того, що я не враховую свою роботу, я не враховую те, що я вклав гроші в неї, вклав купу часу, купив трактора, купив навісне, ще трошки наняв і так далі. Це все, якщо зложити докупи, то виходить загальна картина того всього пиздеця, який твориться в нас, блядь, в країні. Розумієте чи ні? Якщо взяти те, що з'їдає корова, що треба потратити, скільки грошей, скільки роботи вкласти, і те, що заробляє корова в рік на молоці, тисяч двадцять п'ять нам виходить в середньому, до тридцяти тисяч в рік ми заробляємо на корові. То йшла би нахуй та корова з її молоком по вісім гривень. Хіба тільки для себе десь там кружку молока літом наїбнув з варенням і все.
Ну, я, ну як тут, якщо тако подумати, картоплі, скільки вона з'їла і так далі. Що та картопля ніхуя не вартує, це типа якби добре. Ну так, знову ж таки, я виходжу на картоплі в нуль, я вам вже те розказував. Це все трутки, оці всі оприскувачі, оце все. Навіть якщо ти і не тратиш свої гроші, а наймаєш, це ще вийде навіть дорожче. І вийде воно все так само, як будто людина купила сама собі трактора, сама собі працює і з того хер що має. Просто очко. І ми в тому очкові постійно сидимо і будемо сидіти. Чого нам всім здається, що так, так тут все легко, я не знаю. Мені подобається працювати на землі. Я люблю природу. Я люблю своє село, люблю свою державу. Все прекрасно. Ну, але, на жаль, то не поміняє тої ситуації, що я працюю тут даремно, як і багато хто. За умови більших якихось об'ємів, того всього, і ще за умови того. Я вам скажу, як будувалася система фермерів зараз по селах, в більшості. Скажу так, як в нас тут на Волині, просто в кожному селі. Вкрав в колгоспі комбайна, вкрав грузову машину, вкрав трактора. І з того, виходить, ти ноль вклав, і ти розкрутився. Так воно все вийде. Но тут, заробляючи копійки чистими, розкрутитися неможливо. Тим паче, що якщо ти вже маєш купу техніки, основне, основна робота, яку наші фермера зараз, які є тут по, по окрузі, починали з калимів по людях, дерли гроші, користуючись безвихіддю простих людей. І з того всього накручувався капітал і так далі, і тому подібне. І коли вже в тебе є великі площі землі, коли вже готові трактори, тобто були спочатку техніка, і з'явилося більше землі, ти когось там намахав, комусь заплатив дві тисячі за гектар, так, а взяв з нього там набагато більше. Бо ти вже собі викручуєшся з великих площ. То так, хлопці, можна жити. А простому такому дябчику, як я, як всі остальні, дуже і дуже тяжко. То так здається, мені аж смішно з того всього, того, що ми в такій ситуації вже стільки часу, я не розумію просто, ну, воно не міняється і щось не хоче мінятися. Допустим, як на тому соняшникові. Соняшник був минулого року щось по п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч за тонна. Все прекрасно. Посіяв гектар. Не пам'ятаю, скільки то соняшник дає з гектара вже.
Ой, зараз не згадаю. Зараз вже я точно того не згадаю. Одним словом, хтось там скаже. Але ту роботу і, і те все, що до того і після того треба вбомбити туди, в ту землю. Воно, можливо, трохи ліпше через те, що в нього більша ціна самого зерна, ну, самої продукції. Це вже якби якось по-іншому. Ну, але я ж в селі з двома-трьома гектарами, які в мене розписані на зернові для худоби, на картоплю, на всяке сіно, на всяку ерунду, так, на буряки, на це все, те, що потрібне, саме мені, ну і худобі. Я ж не буду сіяти кукурудзи гектар чи два і так далі. Бо мені його треба, щоб хтось змолотив, щоб хтось погрузив, посушив, завіз, привіз, коротше, за те все заплати, і з того знову ж таки хуй, що получиться. От як воно виходить. Так що в Україні, щоб купити собі купу техніки відразу і так далі, і працювати, і з того розкрутитися, я вважаю, що на даний момент то є дуже ідіотська затія. Ні нахер нікому не потрібна. Купити трактора за півляма, навісного на двісті тисяч, це так на добрий кусок землі, навісного на двісті тисяч, грузову машину якусь горем пополам, таку теж якогось КамАЗа, теж за півляма з прицепом, якогось комбайна ще за півляма. Були б, кажу, знову ж таки, ще такого масштабу суми зараз в мене на кармані, йшло би воно все нахуй, треба вкладатися в те, що приносить або пасивний, або напівпасивний дохід. Щоб я не круглий рік хуярив, зимою крутив ту техніку, літом, весну, осінь єбашив і світа білого не бачив. Як ви думаєте, потрібно воно чи ні? Я знаю, як мої знайомі фермера. В них неділя не неділя, в них свято не свято. Постоянно в роз'їздах, постоянно в землі, без кінця. У мене знайомий, у нього два сини. Вони всі мільйонери. Вони не вилазять просто з землі без кінця і краю. Можливо, у них там якісь інші плани, їм подобається там. І мусить подобатися, того що якщо не буде подобатися, вони би там подуріли. Але знову ж таки, оцей момент з тим питанням, кому воно потрібно дійсно, хто вже мав готове, хто до чого піднявся з нуля, хто дуже важко, а хто вже, як то кажуть, пригрівся просто. От і все. От і вся арифметика, от і вся музика. Так що в селі отако крутитися і ще накупляти купу техніки дорогої. Повірте мені, то треба мати, я не, я не знаю просто, чим займатися і для чого воно вам потрібне. Я вам порахував на простій пшениці. Наприклад, це сама популярна сільгоспкультура в світі. Це пшениця.
Ну і рис теж. Ну, рис просто жируть багато людей той рис. Але якщо тако взяти в загальному, от по Європі, по Америці навіть, це пшениця. І я вам по пшениці навів такий простий приклад. Ноль або навіть мінус. Ну хіба то серйозно? Ну хіба, хіба варте, варта та робота, стільки часу, стільки всього треба бомбити в ту роботу, щоб ноль мати? Господи Боже мій, ну це якийсь сумасшедший дом. Навіть, навіть та худоба, яка, здається, клепки немає, вона і то думає, Боже, ну якийсь, коротше, вообще сплошний піздець <coughs> твориться кругом. І реально не хочеться нікого обзивати, казати, що хтось дурак, там, що тим займається. Я теж в землі працюю, я мушу працювати, є якась худоба, то чисто, от, чисто собі, як то кажуть, на пропитання, щоб мати що похавати. На Пасху яйце, ковбасу, м'ясо, на Різдво так само, якусь фігню до того всього, до стола, щоб добре їсти і так далі. То ми працюємо, щоб їсти, а їмо, щоб жити. І живемо, щоб працювати. Я думаю, хлопці, ви мене зрозуміли, що я хочу до вас донести. Я не агітую відмовитися від того, але це така не дуже коротка, але максимально повна відповідь на питання і на догадки людей, що тут нам все так легко дається, і ми тут можемо космічні, просто астрономічні гроші заробляти, і ніхуя майже не роблячи. Тут треба без кінця вкладати, входити в мінус, тратити е, своє здоров'я, якого й так нема, тратити свій час, того, що якщо я кажу, ще почну рахувати роботу свою, за яку якби я мав би десь би, як то кажуть, плюнув би, поїхав би на роботу, бо я тут кажу, зараз війна, допустим. Але раніше я не міг так нормально покинути тут це дому, бо бабушка, дідушка, мама, їм тяжко дуже, вони вже старші, мама сама, батька нема. Ну як я скажу, все, йдіть нахуй, ви мене виростили, вигодували, самі не їли, не спали, але йдіть нахуй, і я їду, роблю, влаштовую своє життя. Я, на, на жаль, не можу теж так зробити то. Вони розуміють, вони їдь там, Рома, все, нема питань, але ж я ж бачу, що їм буде дуже важко. Їм з одною коровою це передоління, це ж треба стільки харчів, сіно, те все. Я через те так їжджу десь на зиму. Я вже треті свята, третій Новий рік, ну то за все життя, три, три оці свята зимові всі пропустив, був на роботі. <coughs> Бо зимою такої роботи нема в селі, а, <coughs> а це є. А так приїжджаю, от зараз сівба, приїхав картопля, ще там щось, от, е, е, осипати, е, робити там, знаєш, сіно, <clears throat> косити два рази.
Збирати картоплю, потім буряки, потім оранка, потім сівбазом на зиму. Оте, оте во все, розумієте? І через те отак виходить, що от треба і тут побути. Я не можу їх оставити, і так як багато хто інших, повірте мені. І так ми живемо, і так будемо жити, і багато хто з нас так, так буде скований в своїх можливостях, коли є бажання, коли, здається, є е- варіанти, є все, доступ, здається, от поїдь, май в місяць п'ятдесят тисяч, я ото мав останній місяць, маю в місяць п'ятдесят тисяч чистими, і нахер тобі воно все потрібно. Я не можу їх переконати поки що, щоб вони відреклись від тої корови, від того всього. Курей, ну да, кури треба, якась там пшеничка, вон те все. Але ж, здається, <clears throat> вони говорять, ну, ми їдемо. Я кажу, я буду все купляти. Вже так говорив. Ні, каже, то зовсім не то, що вдома, то є вдома, тири-пири там і все остальне. От поки що не можу переконати, але я вже на стадії того, що вони скоро від того всього відмовляться і буде тоді всім набагато легше. Бо я знаю, в мене купа просто десятки людей, знайомих от по сусідніх селах, мої колишні однокласники, мої сослуживці і так далі. Вони просто все нахуй попродали, поїхали хто в Польщу, хто в Чехію, два-три роки. Вони сюди приїжджають як на дачу, не то, що виїхали на П М Ж, приїхали, побули знов щось, вони живуть як люди, їздять на яких хоч машинах, не купляють собі там, ніякі, не хочуть там в селі тому сидіти, так щоб суто в землі працювати. А в село вони в селі живуть, а не хуярять на полі. Бо ми в селі не живемо, ми виживаємо, нам так виходить, що ми виживаємо. Ми хуяримо дрова, в нас газу нема без кінця, ми працюємо без кінця. Літо, зима, без кінця робота. Зимою їбашу, там десь поїду по дрова, ще щось. Дров купа є вдома, ви все бачили. Але поки є запас, запас, якщо почати черпати, потім його восполнити буде тяжко. Ви це теж знаєте. Так що постійно треба щось робити, щоб все було в достатку. Бо тільки той достаток закінчиться, почнеться ніщита. А з ніщити до достатку дуже довго. З достатку до нищити дві секунди. Все. Так що думайте, гадайте, чи я не правий, чи я, може, щось не знаю, чи я е, це є, е, занадто вузько все пояснив, що я не, не охопив більшість інших людей. Но якщо хтось буде мати бажання, як то кажуть, буде мати на своєму досвіді приклад, напишіть коментар, напишіть що-небудь, свою історію, що у вас вийшло, що ви заробили, що вам виходить, що вам не виходить, чи то суто для вас, чи то ще щось більше для когось, чи то більше для грошей, і що вам вийшло заробити, а не тільки бути в нульові. Ну поки що в нас тут, так як я порахував, а воно так і є, виходить так.
Що на пшениці і на картоплі в нас виходять нулі. Тільки що ми маємо їсти? Ми маємо от чим годувати худобу. І худоба нам дає харчі. Свиня, курка, корова. Все. Ну, городина, само собою, воно там росте, там всі помідори, це все. Це так само, як то кажуть, все відноситься до роботи тракторцем, який у вас є вдома, або по найму. Все. Так що, хлопці, думайте, гадайте, а я все, що міг, те розказав. Вроді би воно так. Я так розумію, так бачу, так порахував. Здається, з математикою ще все поки нормально. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.